Молитва, яка принесе мир у серце та очистить душу від гріхів. Господи Боже Всемогутній, джерело любові, правди і милосердя. У цю мить я схиляюся перед Тобою з відкритим серцем і прошу, очисти мою душу від усього, що обтяжує її, від кожного гріха, явного і таємного, від думок, слів і вчинків, які віддаляли мене від Тебе. Прости мене, Господи, за кожен момент, коли я сумнівалась, за кожне слово, сказане з гнівом, за кожну образу, яку я не змогла відпустити. Ти бачиш глибину мого серця і знаєш усе, що я ношу всередині. Очисти, Боже, моє серце від заздрості, гордості, тривоги, від непрощення і образ. Дай мені силу пробачити тим, хто ранив мене, і не носити в собі більше нічого, що не від Тебе. Господи Ісусе Христе, Ти прийшов у цей світ, щоб спасти грішників, і я одна з них. Прийми мене, зціли мою душу, наповни мене новим життям і чистотою. Нехай Твоя любов змиє з мене всі темряви, а Твій мир запанує в моєму серці. Пресвята Богородице, Мати милосердя, заступися за мене перед Сином Твоїм. Навчи мене смирення, покори і любові. Покрий мене своїм святим покровом, щоб я не зійшла зі шляху спасіння. Святий ангелу-охоронцю мій, допоможи мені стояти у правді, зберігай мене від спокус і помилок і будь моїм провідником у світло. Господи, я дякую Тобі за кожну можливість змінитися, за кожен день, коли можу зробити вибір на користь любові. Нехай віднині моє серце буде храмом Твоєї благодаті. Навчи мене жити так, щоб мої вчинки прославляли Твоє святе ім'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.